Ну і чи варто українцям готуватися до підвищення податків? У комітеті парламенту з питань бюджету заспокоюють, підстав для цього наразі немає, ба більше, як розповіли у Мінфіні, в березні податковий план навіть перевиконало. Зібрано на мільярд гривень більше. Утім, ситуація може дещо змінитися, особливо на тлі війни, зростання видатків, вимог міжнародних партнерів і, ймовірно, зменшення фінансової допомоги від партнерів. На цю та інші теми поговоримо з нашою гостею. Долучається до ефіру Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Лесю, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю.
Так, отже, закінчився перший квартал 2025 року. Що можна сказати про стан виконання бюджету за цей період і чи є відхилення від плану і перспектива підвищення цих самих податків в майбутньому?
Дякую. Дійсно, як ви вірно зазначили на початку сюжету, за березень місяць ми спостерігаємо навіть перевиконання плану надходжень, мається на увазі наших власних доходів до бюджету. Це в першу чергу, знову ж таки, за рахунок митних платежів, за рахунок податків. І, відповідно, ми маємо в певній мірі, скажімо, позаплановий профіцит, якщо ми порівнюємо із запланованими обсягами. Тепер, що стосується загалом, то бюджет 2025 передбачав майже 38 мільярдів доларів дефіциту державного бюджету. Оскільки хочу нагадати, що абсолютно всі доходи, які отримує сьогодні держава, в тому числі, от, власне, ми зазначили про перевищення доходної частини бюджету від запланованої у березні, ми направляємо на наш сектор безпеки і оборони, на наші Збройні Сили України. Всі цивільні видатки ми фінансуємо за рахунок міжнародної допомоги, і саме цивільні видатки і міжнародна допомога покривають цей дефіцит 38 мільярдів доларів.
А наскільки контрольованою є ситуація з покриттям дефіциту державного бюджету?
Ну, власне, на сьогоднішній день ми маємо абсолютно чітке розуміння, за рахунок яких джерел даний дефіцит буде покритий. А саме, в першу чергу, це допомога Європейського Союзу в рамках Ukraine Facility Program 12,5 мільярдів євро. Це продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом і Світовим банком. І це також кошти, які в рамках, знову ж таки, домовленості всередині G7 надходять нам від використання прибутків на заморожені російські активи. Це майже 19 мільярдів доларів. Плюс наші також партнери, зокрема, наприклад, і Великобританія, яка надала 2 мільярди власне, на військові потреби, і інші країни-партнери теж додатково нам дають певні транші. Тому, власне, ці 38 мільярдів ми маємо чітке розуміння ще, власне, з кінця минулого року, як ми будемо їх отримувати, і графік отримання, і, власне, на що вони будуть спрямовані.
Якщо говорити про можливі ймовірні потреби в додаткових бюджетних видатках, то чи може ця потреба виникнути вже цьогоріч, там найближчим часом, якщо так, то в зв'язку із чим?
Ну, якщо ми говоримо про додаткові видатки, то, власне, скажімо так, найбільш єдиним і вірогідним сценарієм це може бути потреба у видатках на сектор безпеки і оборони. І це напряму буде залежати від ситуації на фронті. А якщо, не дай Бог, так станеться і ескалація буде, скажімо, суттєвіша, і нам будуть потрібні додаткові кошти, так, дійсно у нас може виникнути додаткова потреба. Але станом на зараз поки що ми про це не говоримо і планово виконуємо як дохідну, так і видаткову частину бюджету.
Угу. Ще є питання щодо бюджету на 25 рік. Чи вистачить в кошторисі головному коштів саме на соціальні видатки? Це і пенсії, субсидії, допомогу постраждалим тощо. Ми багато про це говоримо, що головні статті – це все ж таки допомога військовим, оборонні потреби, але так само і соціальні видатки. Але чи реалістично пропонувати їх підвищення, зокрема, в умовах війни?
Ну, власне, як я зазначила, усі цивільні видатки сюди ми відносимо і всі види соціальних виплат ми сьогодні покриваємо за рахунок міжнародної допомоги. Так, в тому обсязі, в якому є, і, власне, якщо ми говоримо про пенсії, то ми знаємо, що відбулася в березні планова індексація пенсій. Да, хотілося більш суттєвого її підвищення, але тим не менш індексація відбулась. На все це кошти в бюджеті 2025 передбачені. Що стосується збільшення соціальних, скажімо, можливостей, то, ну, власне, це складне питання, і я думаю, що міжнародні партнери не будуть готові йти на додаткове фінансування, щоб підвищити ці соціальні видатки. Власне, самий, знаєте, бажаний, простий і, напевно, прямий шлях – це, дай Бог, коли скінчиться війна, всі ті кошти, які ми сьогодні спрямовуємо на оборону, дійсно спрямувати в тому числі як на відбудову, так і на допомогу людям.
Угу. Що ж, дякуємо вам за коментарі. Долучення до ефіру. Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була гостею цій порі.